Купити свободу, купити диплом, таємно ухил від податків, знайти однодумців і охоронців, купити депутатських мандатів.
Що ви кажете? Повторіть, ну, будь ласка. Вас все ще не чутно.
Минулого року ми стояли на цьому ж місці з конкретною вимогою – зняти з посади міністра освіти Сергія Шкарлета.
Ця вимога стосується не лише якості вищої освіти у нашій державі.
Вона про вектор розвитку України. Чи буде він про чесність і рівність, чи про корупційні схеми.
Про майбутнє її громадян і громадянок, буде воно з можливостями професійного розвитку в рідній країні чи з пошуком комфортніших умов за кордоном.
Про якість освіти. Чутимемо ми «вступити в Могилянку завжди було моєю мрією» чи «понабирали по НМТ»?
Люди, які творитимуть зміни в майбутньому, розпочинають новий семестр в школах, відвідують лекції в університетах вже зараз.
Якість їхньої теперішньої освіти чітко корелює з професійністю людей, які будуть розбудовувати Україну за декілька років.
Питання освіти завжди на часі. Для тих, хто навіть коли нестерпно важко, стане поруч і боротиметься стійко та відважно.
Для всіх, хто прагне пліч-о-пліч йти до перемоги у всіх її сенсах.
Наш протест за якість освіти та університетську автономію триватиме, доки на посаді міністра освіти знаходиться корупціонер та плагіатор.
Бо нам не байдуже наше майбутнє і майбутнє нашої держави.